У своїй улюбленій 45-й гімназії, що в Дзержинському районі, вона працює вже як 10 років. Кожен її ранок із школярами починається з всіма відомого «Бонжур». Ірина Чемеріс – вчитель французької мови. До цього працювала перекладачем, а от після народження дитини вирішила, що віддасть свої вміння дітям.
Я считаю, что каждый культурный человек должен говорить по-французски, потому что язык необыкновенно красивый, детей нужно любить. Когда любишь то, что делаешь, когда любишь детей, подход к детям находится сам по себе. То есть специально этого делать не нужно. Ребенка любишь, хочешь ему помочь, хочешь его научить, находишь нужные слова на уроке, и урок всегда проходит очень интересно.
За свою працю вчителька отримала нагороду від народного депутата України Валерія Писаренка. Так само не залишилися без дипломів за свою плідну роботу і вихователі дитячого садочку номер 200. Нагороди знайшли своїх власників і в 238 та 323 дошкільних закладах.
Это профессия, которая нас, в принципе, вводит в жизнь. И каждый из нас прошел тот этап, когда первый учитель за руку вел в школу и дал первые знания. Поэтому, конечно, я думаю, что неоднократно все сравнивают преподавателей.